Сьогодні говоримо про те, що багатьом знайоме і водночас лякає: перший поцілунок. Як зробити цей момент не ніяковим, а особливим? Поїхали! Перше – це не про техніку, а про відчуття. Створи момент, а не шоу. Тихе місце, затишна атмосфера, щирість – ось що працює найкраще. Друге – сигнали. Подивись людині в очі, потім м'яко на губи і знову в очі. Це універсальний сигнал. Якщо вона або він не відвертається, лишається поруч, це так. Але якщо ти не впевнений, запитай. Можна тебе поцілувати? Це не псує момент, це повага. А повага завжди приваблива. Перед поцілунком подбай про свіже дихання. Не поспішай, нахилися повільно, торкнись губами м'яко, недовго. Цього цілком достатньо для першого разу. І, будь ласка, ніяких мокрих атак язика чи укусів. Це потім або ніколи. Головне – щирість, м'якість і момент, який ви створили разом. Перший поцілунок не має бути ідеальним. Він має бути справжнім. Успіхів і нехай це буде не останній перший поцілунок у твоєму житті.